Ксюша! Гучніше, гучніше! сімдесят два кілометри від Шури, це не просто так. Друге місце з часом п'ятнадцять годин сорок чотири хвилини тридцять чотири секунди займає Тетяна Підгорна! Таня перед стартом казала, що вже ж треба переступити цю межу, вже треба пробігти щось таке довге. Ну ось пробігла і одразу на друге місце. І перше місце з часом тринадцять годин двадцять чотири хвилини вісімнадцять секунд. Гашко Олена! Спить чи поїхала?
Відновлюється.
Побігла затрушувати. Добре, тоді подарунок Олені ми передамо. Ще раз аплодисменти для наших дівчат.